Всім привіт, друзі! В попередньому відео я розповідав про те, як встановити Linux Mint на віртуальну машину Windows 11. Але система, встановлена на віртуальну машину, не розкриває свій потенціал повністю, навіть якщо ви виділите їй достатньо ресурсів. Отож, якщо ви хочете спробувати Linux Mint на максималках, так би мовити, але не готові повністю відмовитись від Windows 11 та своїх ігор чи софту, вихід є. Це Dual Boot. Сьогодні я детально покажу, як встановити Ubuntu поруч з Windows 11 на один і той самий диск. Ви можете обрати, в яку систему завантажитись під ті чи інші задачі. Ми зробимо це все правильно, щоб нічого не зламати. Налаштуємо завантажувач і вирішимо проблему зі збитим часом у Windows 11. А в кінці я покажу, як видалити Ubuntu, якщо вам щось не сподобалось чи щось пішло не так. Отож, гайда за комп'ютер. Першим ділом нам потрібно завантажити сам образ Ubuntu з офіційного сайту. Всі посилання в описі я залишу на сайт цей та також на Rufus, за допомогою якого ми будемо створювати завантажувальну флешку. Отож, переходимо на сайт ubuntu.com та обираємо, переходимо в десктоп та обираємо Ubuntu 24.04 LTS і Download. У вас почнеться завантаження ISO образу. У мене він уже завантажений, ось я його зберіг на робочому столі. Тепер давайте завантажимо Rufus. Також пошуку набираєте Rufus і завантажуєте Portable версію 4.11. У мене вона також вже є завантажена на робочий стіл. Давайте запустимо її. Так. Для створення флешки з Ubuntu нам необхідно буде флешка мінімум на 8 ГБ. Ось в мене вже вона є підготовлена. Тому зараз тут ми обираємо наш образ. Він у мене на робочому столі. Тому обираємо відкрити. Схема розділів MBR, цільова система. Тому що в мене схема розділів на комп'ютері це GPT. Як дізнатися, яка у вас схема розділів? Ось ми заходимо, наприклад, відкриємо провідник, цей ПК, показати додаткові параметри та переходимо в керування. Далі керування дисками.
І клікаємо правою кнопкою мишки по диску, на який буде встановлено Linux. Далі властивості та обираємо закладку томи. І ось у нас пишеться стиль розділу GPT. Отож, ми робимо завантажувальну флешку з цими розділами. Почати. Окей. Тут буде попередження, що всі дані на диску буде знищено. Окей. І чекаємо, поки у нас створиться завантажувальна флешка. Флешка з нашою Ubuntu вже готова, тому давайте перезавантажимось. Закрити. Та перезавантажимо систему і завантажимо з цієї флешки. У мене, як звичайно, Windows почалось оновлення не з того, не з сього. На моїй материнській платі для того, щоб потрапити в BIOS або для вибору завантажувального носія, треба нажати Enter. Ось, і в мене є вікно, де ми можемо вибрати, з якого носія нам завантажитись. У мене це F12. У вас, коли буде перезавантаження, якраз у вас це буде клавіша, якщо Asus, здається, F8, Gigabyte F12. Ось. В мене ж F12 також для вибору носія. Давайте оберемо. Ось у мене є вже моя флешка. Давайте завантажимо з неї. І як бачимо, в нас є GRUB меню, де ми можемо обрати, пробувати та встановити Ubuntu. Давайте оберемо Try or Install Ubuntu. Пішло на завантаження з флешки системи. І як бачимо, в нас завантажився Live CD. Тут ми обираємо мову, на якій буде встановлено систему. Вибираємо українську. Я обираю українську. Наступний. Тут у нас доступність в Ubuntu, також наступний. Я завжди ставлю англійську, потім можна буде додати і українську для розкладки клавіатури. Англійська США. Я підключусь до своєї Wi-Fi мережі, щоб ми могли встановити всі нам необхідні оновлення. Поїхали далі. Доступне оновлення встановлювача. Давайте оновимо. Оновити зараз. Зараз він перезавантажиться і нам необхідно буде зробити ще раз встановлення. Ось сам цей робочий стіл Ubuntu. Він досить чимось схожий на Mac, деякі кажуть. Ось доволі він практичний.
Клікаємо по Install Ubuntu. Так, українська у нас вже обрана. Наступний. Тут знову нам доведеться обрати англійську. Я обираю інтерактивне встановлення для користувачів, які хочуть отримати покрокову інструкцію зі встановлення. Тут, як бачимо, також є вибір мінімальної установки або повної установки, йде опис, тільки необхідніше веб-браузер та базові утиліти, і повна, це Офіс, набір інструментів утиліт, веб-браузери та ігор. Давайте зробимо повну установку. Також я обираю, ставлю галочки на встановити рекомендаційне власницьке програмне забезпечення. Це для графіки драйвера завантажиться та кодеки для медіаформатів, а також деякі оновлення автоматично, якщо, звичайно, ви підключені до інтернету. І у нас є меню, як ви бажаєте встановити Ubuntu. Встановити Ubuntu поряд з Windows, Boot Manager, стерти диск і встановити Ubuntu або щось інше. Я обираю встановити Ubuntu поряд з Windows Boot Manager. І тут ми можемо обрати, скільки ми можемо виділити для нашої системи Ubuntu. Бачимо, що Windows 11 у нас вже з'явилася, тобто Ubuntu вже її побачив. І я рекомендую мінімально обирати 50 ГБ для цієї системи. Давайте ми оберемо десь 70. Ось, щоб все в нас пройшло добре. Диск у мене він один, тому залишаю це все діло я за замовчуванням. Наступний. Тепер ми створимо користувача. Наступний. Обираємо часовий пояс. Київ. Це підсумковий звіт. Переглянути свій вибір, щоб все у нас, те, що ми вибрали, було правильно. Як бачимо, у нас розділ буде використано boot UEFI SDA1. Наш диск на 179 буде змінено. Ось. І перед всіми маніпуляціями збережіть, будь ласка, всі ваші дані з комп'ютера де-інде, чи то на флешку, чи на зовнішній жорсткий диск, чи в хмару. Ось, тому що щось може піти не так, навіть під час встановлення вимкнеться світло, що у нас, на жаль, дуже розповсюджено. Почати встановлення. І чекаємо, поки встановиться у нас Linux Ubuntu. Ubuntu 24.04 встановлена та готова до користування. Давайте перезапустимо. Нас просить, щоб ми витягнули флешку та нажали Enter. Робимо це. Витягаємо флешку та Enter.
Отож, друзі, у нас з'явилось меню GRUB, де ми можемо обрати нашу систему. Першою йде Ubuntu. І ось ми бачимо, що в нас є Windows Boot Manager, це наша Windows 11. Давайте завантажимось спочатку в Ubuntu. Вводимо пароль, який ми вказали при встановленні. І нас вітає Ubuntu. Ubuntu Pro нам поки не потрібно. Клікаємо "Ні, не ділитися даними", я завжди так роблю, та завершити. Щоб перевірити оновлення, які нам треба встановити, клікаємо по, так би мовити, меню "Пуск" та оновлення програм. Зараз піде перевірка наявності оновлень. У нас є оновлення. 86 МБ буде завантажено та встановлено. Давайте клікнемо "Встановити зараз". Тут ми можемо подивитись сам хід оновлень, що де завантажується та що встановлюється, і сам процес оновлення. Щоб завершити оновлення, перезавантажуємо наш комп'ютер. Тепер давайте завантажимо Windows 11. Подивимось, чи все у нас добре. Так, все у нас добре. Але бачимо, що час у нас неправильний 8:57. Тобто на даний момент знімання відео на 2 години він у мене відстає. Як це виправити? Для цього нам треба знову перезавантажитись в Ubuntu. Давайте це зробимо. Далі відкриваємо термінал. Клікаємо по "Показати програми" та обираємо термінал. Та вводимо ось цю команду. Її також я залишу в описі. І Enter. Далі бачимо, що у нас також тут відстає годинник. Для цього нам треба перейти в параметри, далі система і далі дата і час. Чомусь у нас часовий пояс став Лондон, Великобританія, але давайте змінимо його на Київ, Україна. Це у нас тут стало 11:00. Тепер давайте перезавантажимось у Windows і подивимось, чи наша команда спрацювала. Перезапустити, перезапустити. Обираємо Windows Boot Manager. Та, як бачимо, у нас час також виправився на той, який нам потрібен, на 11:01. Як ви помітили, при завантаженні в нас з'являється першим пунктом меню Ubuntu, а Windows Boot Manager лише четвертим.
Отож, давайте це виправимо. Зробимо так, щоб у нас перший пункт це була Windows 11, а другий пункт це була Ubuntu. Для цього нам треба перезавантажитись в Ubuntu знову. Я користуюся програмою, вона називається Grub Customizer. Давайте зараз відкриємо браузер. Нам треба її встановити. Ось. І тут пишемо Grub. І ось у нас уже він є. Grub Customizer. Переходимо на сайт та відкриваємо термінал і копіюємо ось ці команди. Установка Grub Customizer. Ctrl-C вставити. Enter. Вводимо наш пароль. Enter знову. Йде встановлення першої команди. Не бійтесь терміналу. Без нього, на жаль, в Linux поки що нікуди. Давайте зробимо sudo apt update та встановлення самої програми. Тобто першою командою ми додали репозиторій, де знаходиться ця програма, другою оновили. Y. Так. Все, встановлення у нас завершено. Він знаходиться у нас тут ось також, так би мовити, пуск. І ось Grub Customizer. Вводимо наш пароль. Зараз він оприділив. І ось ми бачимо наше меню завантаження. І бачимо, що Windows Boot Manager у нас ось тут знаходиться, тому нам треба його перемістити на перше місце. Робимо ось так, стрілочкою вверх. Ubuntu, Ubuntu. Загальне налаштування. Я обираю завжди попередньо визначений. Якщо ви не хочете обирати, там, тобто це перший запис, ну, я ставлю завжди Windows Boot Manager. Ось. Завантажити меню пуск за замовчуванням через. Тут я ставлю 5 секунд. Ось. І налаштування. Все у нас добре. Windows перша. Все є. І клікаємо "Зберегти". Пішло оновлення конфігурації. І все в нас готово. Давайте зараз ми перевіримо це все діло. Перезавантажимось. І бачимо, що в нас Windows Boot Manager на першому місці, на другому Ubuntu. І внизу там буде таймер на 5 секунд, після чого буде завантажуватись Windows за замовчуванням. А зараз давайте я вам покажу, як видалити Ubuntu, якщо, наприклад, вам вона чимось не сподобалась. Ось, або, наприклад, виникли у вас якісь в системі негаразди при оновленні. Ось навіть при оновленні, якщо вимкнули світло, відбулося вимкнення світла і щось не хоче завантажуватись, некоректно завантажується система. Отож, завантажуємося знову в Ubuntu. Далі знову переходимо в наш термінал. І тут пишемо таку команду sudo nautilus. У нас відкриється програма Nautilus. Це ось цей провідник файлів. Ось від імені адміністратора. Далі ми переходимо в інші адреси, потім в Ubuntu, далі папка boot, далі папка UEFI та папка UEFI. І ось ми бачимо тут три папки Microsoft і Ubuntu, і видаляємо Ubuntu. Shift-Delete робимо, щоб остаточно було видалено цю папку без корзини, Shift плюс Delete. Та вилучити. І все. І тепер давайте перезавантажимось. Тут закритий термінал. І подивимось, чи завантажиться у нас Windows. І як бачимо, у нас немає вже GRUB меню. В нас є відразу завантаження Windows. Ось, і зараз ми вивільнимо місце на диску, де раніше у нас стояло Ubuntu. Під Windows 11 зробимо, розширимо. Як це зробити? Переходимо в провідник, правою кнопкою мишки по цей ПК, показати додаткові параметри та обираємо керування. Далі керування дисками. І ось ми бачимо місце, де у нас була раніше Ubuntu. Ми робимо по ньому правою кнопкою мишки видалення тому. І все. Тепер робимо правою кнопкою мишки по нашому диску C. Розширення тому обираємо. Далі. Клікаємо далі і готово. І все. І у нас повністю став диск, як був до встановлення Ubuntu. Повністю став диск C, як було раніше. Отож, як бачимо, друзі, встановлення Windows 11 поряд з Ubuntu – це дуже Добрий день. Ти до мене хочеш чи що? Ну, як тут знімати, а? Угу. Ну, я ж знімаю відео. Ну, ось так, треба пару хвилин.
Давайте потім продовжимо. Отож, друзі, як бачимо, встановлення Windows 11 поряд з Ubuntu – це дуже хороший варіант, щоб спробувати Linux якомога більше, краще, на максималках, як я вже сказав. Ось тому спробуйте, поекспериментуйте. Дякую, що дивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, буду дуже вдячний. Коментуйте. До зустрічі!